Шановні друзі, по-перше, хочу представити е, людей, які зі мною є. Це Микола Тихонов, адво- помічник адвоката, Олег Король, адвокат, і Андрій Наливайко. Це е, політичний репресований, е, політично, е, ну, спроба була політичного засудження. Ви багато чули про цю історію. І сьогодні ми тільки що голосували питання з приводу припинення, звільнення політично репресованих людей. В даному випадку я просто хотів показати вам людину і розказати, яким чином намагалися засудити нашого хлопця, нашого майданівця в тому злочині, який він не здійснював. І тому, коли говорять про те, що сьогодні важливо, по якій статті проходила людина, я вам скажу прямо, це не має значення. При час, під час режиму на людину могли повісити будь-яку статтю. От Андрія звинувачували в тому, що він вбив міліціонера, а ще двох міліціонерів завдав їм ножові поранення. Таким чином він один нібито цілий міліцейський підрозділ е, е, знешкодив, ну, м'яко кажучи.
Нейтралізував.
Тому зараз на кілька слів я пропоную Миколи Тихонова. Ми були, до речі, в Херсоні, ми намагалися розібратися з цією ситуацією, підняли дуже багато різних аспектів цієї проблеми. Я дуже сподіваюся, що ця справа буде завершена і справжні злочинці будуть покарані. Микола Тихонов.
Добрий день. Як тільки ми отримали сигнал, що переслідується Євромайдан в Херсоні, зразу ж виїхала група Олександра Бригинця, я як його помічник і помічник адвоката Короля. І ми з'ясували декілька фактів просто кричущих. Перше, на що я хочу зауважити, це те, що це була особиста помста попереднього керівника міліції Херсонської Писаренко. Він пам'ятав тільки єдину цю людину, Андрія Наливайка, і він сказав, що це буде моя особиста ним помста, тому що він висловлював е, таку критику до нього, коли його представляли в Херсонській області три місяці тому чи чотири, і сказали, що це була команда із Донецької області. Це перше. Друге, ми вже добилися своїми зверненнями від народного депутата Бригинця те, що Рейнкас, керівниця прес-служби Херсонської області, яка наголошує на тому, що вона представилась в СІЗО працівницею П'ятого каналу журналістом, провела незаконний допит і е, тиснула морально, і це має ознаки тортур. І проти неї вже є кримінальне провадження. Хочу наголосити, що такими же засобами ми уберегли одного ключового свідка, це Дмитра Тангалюка, який, на жаль, був змушений підписати ті свідчення, які були дуже вигідні слідству. І таким чином ми отримали інформацію, що він слідству вже не такий важливий. Йому загрожувала безпосередня небезпека фізичної розправи від самих міліціантів. Ми звернулись до них, щоб вони взяли його під охорону. І вони таки вимушені були взяти його під охорону. І я ще хочу наголосити на те, що зараз таку ж небезпеку для слідства і для міліції створює слідчий, який сфальсифікував цю справу Паліванян. Дякую.
Шановні колеги, шановні колеги-журналісти, зверніть увагу.
Продовжу.
Журналіст, людина з камерою під виглядом журналіста П'ятого каналу використовувалась міліцією, як співробітник міліції під виглядом журналіста П'ятого каналу використовувався міліцією для того, щоб вчиняти незаконні дії стосовно підслідчого. Таким чином, зверніть увагу на те, як журналісти використовувались владою. А зараз слово Олегу Королю, адвокату, який займався цією справою.
Науковий співробітник Національного технічного університету України, Київський політехнічний інститут, помічник народного депутата Олександра Бригинця, захисник Андрія Наливайка у е, справі, яка закрита відповідно до закону України е, про е, реабілітацію е, політичних, е, політичних в'язнів. Е, панове, зверну увагу на деякі ще деталі. Е, при е, обшукові у кімнаті в гуртожитку не допустили захисника і просто вкрали паспорт, залікову книжку е, і деякі особисті речі, прапор червоно-чорний. Е, з цього приводу я, ми тільки в минулу п'ятницю порушили кримінальне провадження. Повірите, на третій день це, ці речі принесли невідомі особи і поклали у фіртку е, нареченої е, Андрія. Далі хочу звернути увагу вас на це фото. Це любительське співставлення фотографії загиблого міліціонера, якого чомусь везли півтори години до дальньої лікарні, хоча в п'яти хвилинах була місцева лікарня. А за нашою версією, і є у нас неспростовні докази, що це сьомий підрозділ проводив якусь іншу операцію, там постраждали. У мене є відповіді на адвокатські запити з лікарень про те, що в інші лікарні надходили в цей же час інші постраждалі з ножовими пораненнями слідчі. А оцей пан, його представили, він був без тями, непритомний, його представили як наукового співробітника неіснуючого в Херсоні інституту. І тільки коли він помер в реанімації після трьохгодинної операції, тоді тільки визнали, що він є працівником міліції. Так от я покажу, що його фото, коли ми любительським способом поклали чорні шапочки, і на Андрія він був в шапочці, і на цього вони дуже схожі. Тому не виключено, що замах був на життя Андрія. І в дійсності напали сім-вісім осіб, не встановлених поки що слідством, коли він, Андрій і його приятель Тонгалюк поверталися з Херсонського Майдану. Також хочу сказати, що міліцією заперечується факт, що вони викликали міліцію. Але дивом збереглось фото, не встигли вилучити. От вони пишуть заяву про вчинений на них напад у гуртожитку. Два, два міліціонера, е, при цьому ось вони сидять і записують заяву. Потім увірвалися невідомі, всіх поклали на підлогу, навіть самих міліціонерів. І головою відкриваючи двері Андрія Тонгалюком, у нього вже зафіксований черепно-мозкова травма, ми клали його на обстеження, е, і вивезли в невідомому напрямку. І з двадцять другої ночі до шостої ранку його Просто катували, можна сказати, чинили психологічний тиск, сказали, ти сирота, за тебе нікому заступитися, ми тебе вивеземо в ліс, закопаємо, і ніхто за тебе не замовить і слова, нам влада дала карт-бланш. Ну, слава Богу, ситуація змінилася, це було двадцять сьомого січня, і вже е, двадцять четвертого лютого Верховна Рада реабілітувала його, оскільки він дійсно є жертва політичних репресій.
Давай, Андрій, да.
Все, е, да.
Слово Андрію.
Андрію тепер слово.
І слово, будь ласка, Андрію.
Андрій Наливайко.
Андрій Наливайко. Я з дитинства завжди до, був проти всякої несправедливості, і в тому числі, і в тому числі я завжди тримався завжди громадської, громадської позиції. Я вже ж приймав активну участь в Майдані, де я відкрито висловлював свою, свою думку щодо злочинних дій влади, яка була на той час, та, та органів, правоохоронних органів, які працювали на ту ж владу. І це все закінчилось тим, що, повертаючись з Майдану, на нас напали невідомі ввечері. Нас жорстко побили, і вже коли я, коли ми з, з товаришем викликали міліцію, е, з, яка, ми, як сподівались, буде нас захищати, і яка була зобов'язана нас захищати, натомість ця міліція звинуватила нас в цьому нападі, е, на мене поклали злочин, якого я не вчиняв, і на час арешту, коли я перебував під арештом, мені не давали теплих речей, їжу, навіть навіть воду.
Зобов'язаний була. Води.
І коли
Зараз.
я заявляв про те, що в мене є травми, що в мене болить голова, що мені погано від того, є, за ті травми, які я отримав під час нападу,
Я два слова ще.
мені сказали, що я ці, даної допомоги не отримую, доки не, не, не почну давати свідчення проти себе.
Все, дякую.